Відповідальну справу виховання гідної, високоосвіченої та всебічно ерудованої особистості з честю виконують освітяни Червонограда. Як свідчення, демонстрація учнями найвищих досягнень у численних інтелектуальних і творчих конкурсах, щорічні максимальні 199-200 балів за результатами зовнішнього незалежного оцінювання у багатьох випускників. А ще успішні виступи юних червоноградців у всеукраїнських предметних олімпіадах та конкурсах учнівських наукових робіт.
Своєчасне виявлення та ефективна підтримка талановитих дітей – основне завдання міської програми «Обдаровані діти», котра ось уже понад 10 років реалізовується у школах міст Червонограда, Соснівки та СМТ «Гірник». У рамках дії програми учні, котрі перемогли в обласному та всеукраїнському етапах олімпіад і конкурсу наукових робіт, отримують щомісячну стипендію, фундатором котрої є міський голова Червонограда Ігор Чудійович. Фінансова підтримка юних інтелектуалів зініційована міським головою ще у його першій передвиборній програмі. У той час Червоноград став першим містом в області та одним із перших в Україні, де виплачувалася стипендія для обдарованих дітей.
Така ідея міського голови має щасливе продовження. Кількість переможців олімпіад і наукових конкурсів з року в рік невпинно зростає. Так, у 2003-му, коли програма стартувала, стипендіатів було лише 13. Цьогоріч 62 школярів посіли 86 призових місць. За підсумками обласних олімпіад 2013-2014 навчального року Червоноград очолює рейтинг серед районів області та міст обласного підпорядкування. Та якщо у попередні роки всеукраїнських перемог було не більше трьох, то у цьому році на олімпіадах та конкурсах наукових робіт всеукраїнського рівня високі нагороди здобули 5 юних червоноградців. Безумовно, серед факторів, котрі позитивно впливають на результативність виступів учнів в олімпіадах та конкурсах наукових робіт, має неабияке значення матеріальне стимулювання.
Отримати власні гроші інтелектуальною працею ще в шкільні роки учням не лише приємно, а й почесно. А як оцінюють роботу з виявлення та підтримки обдарованих дітей у Червонограді батьки та педагоги? Відповіді на ці питання шукатимемо у наших співрозмовників. Чимало старшокласників є слухачами міського наукового товариства учнів. Яке ж місце серед таких товариств в області посідає наше, Червоноградське? Про це ми запитали у директора Львівської обласної малої академії наук Іванни Антонівни Борочук.
До складу Львівської обласної малої академії наук входять 16 районних і міських наукових товариств.
І Червоноградське міське наукове товариство одне з найпотужніших і найрезультативніших. Червоноградські школярі є переможцями третього етапу всеукраїнського конкурсу науково-дослідницьких робіт. Червоноградське міське наукове товариство займає за результатами рейтингу серед міських і районних наукових товариств перші сходинки. Без копіткої праці вчителів, які керували і керують науково-дослідницькими роботами, не було б таких успіхів, але і без талановитих учнів теж не було б успіхів. Адже без талановитого вчителя немає талановитого учня, без талановитого учня і творчого учня немає творчого вчителя.
Чимало вчорашніх переможців олімпіад і наукових конкурсів нині є студентами вищих навчальних закладів. Серед них і кількаразовий стипендіат міського голови, майбутній юрист Максим Суханов. Який же зв'язок між інтелектуальною працею школяра та науковими досягненнями студента? Ось що про це думає викладач Максима Наталія Олександрівна Гриня.
Я викладаю в сильних групах, і в нас в сильних групах дуже багато є призерів і всеукраїнських, і міських олімпіад. Ця участь в олімпіадах і те, що вони беруть участь в будь-яких проектах, їм дуже допомагає. Максим Суханов у нас другий курс, він є зараз старостою моєї групи. Рівень його знань є абсолютно не те, що достатнім, а є на рівні дуже доброму. Завдяки шкільним знанням, які здобувають учні, які особливо на прикладі Максима він здобув у школі в місті Червонограді, оці знання, які отримав він, базові знання про загальні дисципліни в школі. Тут ми їх накладаємо на юридично, їм, звичайно, дуже допомагає в їхній роботі. І на прикладі Максима можна сказати, що він сьогодні блискуче захистив свою презентацію, тобто в нього найвищі бали. І, звичайно, що я думаю, що йому школа дала це основу, а ми просто підкоректували її під юридичний рівень.
Практично жодна галузь сучасного виробництва не уявляється без інформаційних технологій, а вони базуються на глибоких знаннях математики. Яким є рівень математичних знань у сучасних випускників та як його підвищити? Цікавимося думкою професора Львівського національного університету імені Івана Франка Ярослава Григоровича Притули.
Червоноград завжди добре представляв математику у Львівському університеті. Кожного року є багато, і цього року кілька є призерів і на Олімпіаді, і в конкурсі робіт. Якщо говорити про рівень знань, то всі нарікають. Але я б сказав, більше не на рівень знань ми повинні, а на те, щоб учні навчились самостійно оволодівати знаннями.
Зараз якраз така самостійність є невелика. Учні в основному зосереджуються на розв'язуванні чогось такого типового, яке є, наприклад, в зовнішньому незалежному опитуванні на ті задачі, а рівень цього опитування не є високий. І тому, наприклад, навчатись на спеціальності, де потрібне глибоке знання математики, випускникам школи трудно, але це потрібно.
Галина Ярославівна Шевчук – один з найавторитетніших учителів біології не лише Червонограда, а й області. Саме її учні були серед перших стипендіатів міського голови. На сьогодні їх уже 11, і більшість кількаразові. Педагог уміє не лише виявити обдаровану дитину, а й привести її до успіху. У кожному учневі вона бачить насамперед особистість. Ось як захоплено Галина Ярославівна розповідає про свого чотириразового стипендіата.
Цьогорічний стипендіат – це Шевченко Остап, який надзвичайно талановита людина, який надзвичайно багато працює. Це дитина, якої талант ми виявили, починаючи з 5 класу, і це дитина, яка надзвичайно працює над собою, читає дуже багато різноманітної літератури. Це дитина, яка майже не користується інтернетом, а все енциклопедії.
Якщо спільну наполегливу працю учня і педагога увінчує перемога в олімпіаді чи конкурсі, радіють обоє. Пишається своїм талановитим учнем Денисом Галенком його вчитель Оксана Михайлівна Завадка.
Для мене було важливо, що дитина перемогла. Приємно, тому що я перший рік працюю і цікаво. Дитина була обдарована, він є обдарований хлопчик, Денис Галенок, який вчиться в 9 класі. Він був дуже зацікавлений в перемозі, і він в майбутньому хоче ще далі йти в олімпіади і перемагати. Він цікавиться інформатикою, він хоче в майбутньому йти програмістом, тому дуже багато програм він вже знає. І тому набагато легко було працювати, коли дитина знає, що вона хоче, що вона вже вміє, і на олімпіаді легше йому було запитаннями. Перша олімпіада в нас була тут міська, в Червонограді, по інформаційних технологіях зайняв перше місце, по програмуванню друге. І от так як в нас були перше і друге місце, ми тоді поїхали на обласну, в Львів, на обласну олімпіаду. Він на ній зайняв що по одній по інформаційних технологіях, що по програмуванню третє місце.
Восьмикласник 13-ї школи Тарас Катерина у цьому році вперше став стипендіатом міського голови, здобувши в обласних олімпіадах одразу два призових місця. Його старша сестра Христина – стипендіат уже дворазовий. Маму цих чудових дітей, Ірину Михайлівну, ми попросили поділитися досвідом плекання обдарованості.
Думаю, що основа інтелекту – це є книга. Ми привчили дітей до того, що вони Мають читати, вони люблять читати і звідти черпають знання. Це глибина думки, це фантазія, це уява і, звичайно, мова багата. Постійно розмовляти з дітьми, не тільки мама, тато, ще й бабуся, дідусь. Мені пощастило, тому що всі поруч, щодня бачимося. І така атмосфера, вона виховує дітей і якраз до того, що мають бути обов'язки. Стипендія, можливо, там сума відносно невелика, але це дуже престижно, це справді так. Я бачу, що і в колах дитячих це обговорюється і складають. Христинка не витрачала в кожного місяця ці кошти, але придбала, наприклад, собі роликові ковзани <laughs> за свою стипендію.
Успіхи наших дітей – результат насамперед наполегливої праці як самих учнів, так і їхніх педагогів, підтримки і розуміння батьків. А ще усвідомлення і сприйняття освітньої галузі як пріоритетної, створення щонайсприятливіших умов для своєчасного виявлення таланту в кожної маленької людини, плекання його як найвищої цінності. Саме такої думки притримується Червоноградська громада і її міський голова. Тому й сяють над Червоноградом зорепади талантів і з'являються щорічно на інтелектуальному Олімпі нові зірки, запалені нашими дітьми.